Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє наше відео буде цікаво для тих, хто замовив машину в Америці ще до війни і зараз не знає, як її забрати в Україну, доставити і розмитнити. Всі машини до війни, в основному, які купували з США, плили в порти України. Це Одеса, Чорноморськ. Коли почалось широкомасштабне вторгнення Росії, всі контейнери перенаправились або в Європу, або в Грузію, а багато компаній, які займались пригоном машин під ключ з Америки, кудись зникли. Це могли бути або компанії, в яких почались фінансові проблеми, тому що вони дуже багато машин взялись приганяти, це був величезний оборот машин, коштів. Або ж це могли бути посередники, які вам фактично там ваш там сусід з гаража, він теж мав відносини з якоюсь компанією великою і теж зник, або там виїхав за кордон, або пішов воювати. Тож багато людей зараз дзвонить, і вони лишились в такій ситуації, що вони не можуть самі через тих людей, через яких вони замовляли машину, вивезти машини з порту і доставити до України і розмитнити. Ми можемо вам в цьому допомогти, і хотів би сказати, які основні такі пункти, в яких ми точно зможемо це зробити. Перше, це наявність у вас документів. Це фактично у вас мають бути скан копії або в PDF форматі інвойсів, по яким ви платили перше за машину на аукціон або на компанію, друге за доставку по суші і морем до порту Європи, інвойс, тобто рахунок фактура. Третє, у вас має бути на ваше ім'я Bill of Lading, або ж іншими словами коносамент, це документ, супроводжуючий документ на вантаж, тобто що ця машина виплила з Америки і пливе саме на ваше ім'я. І третій документ, ну, тобто його скан, тому що оригінал, як правило, лежить в машині, це title або по-нашому, як то кажуть, техпаспорт на машину. От якщо у вас є скани цих всіх документів, якщо у вас є зв'язок з експедитором, який доставляв вашу машину з Америки до Литви, Польщі або Німеччини, це такі порти, як Клайпеда, Ґданськ, Бремерхафен, тоді ми зможемо вам допомогти. Ми зв'язуємося з вашим експедитором, вирішуємо питання по оплаті за зберігання, за вивантаження з контейнеру, за експедиційні ці всі видатки. Відправляємо свою людину, вона забирає вашу машину, привозимо в Україну і розмитнюємо її.
Чому ця проблема зараз є, чому багато людей нам дзвонять? Тому що багато компаній зникло, а ще в деяких випадках компанії, які приганяли вам машину з Америки, робили всі документи на себе. В тому числі і першу реєстрацію вони робили на українську торгуючу компанію, тобто навіть інвойси всі були не на вас. Ви могли просто платити гроші на реквізити компанії або взагалі заносити кешем. Чому це робилось? Тому що вони собі після першої постановки на облік ще й повертали ПДВ. В такій ситуації ви взагалі можете опинитися без якогось зв'язку, без зв'язку якогось відношення до цього автомобіля, тому що всі документи не на вас. Для того, щоб зрозуміти, це так чи не так, будь ласка, можете нам надіслати документи, які у вас є, ми проаналізуємо їх. Під цим відео будуть номера телефонів, контакти, за якими ви можете подзвонити або скинути в меседжери, в Viber або в Telegram, або в які вам там зручно документи, які у вас є. Ми спробуємо вам допомогти, спробуємо подивитися, чи все окей з документами, чи можемо ми знайти вашого експедитора, або краще, щоб у вас був зв'язок з ним напряму. Ми зможемо передати гроші в Європу за оплату послуг експедиції і вивантаження і стоянки в порту. Ми зможемо забрати машину з портів, привезти її без черги в Україну, тому що ми возимо невеликими автовозами, не тими, що стоять по 2-3 тижні на кордоні зараз. І ми зможемо розмитнити цю машину вам в Україні. Тож, друзі, звертайтеся, у кого є така ситуація з американськими машинами або у ваших друзів, передавайте, що ми можемо допомогти. І ставте лайки на цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі! Будемо далі тримати вас в курсі.